Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 7 березня, прямо перед жіночим днем, в мережі знову з'явилася інформація, як і минулого року, про те, що не стало Людмили Янукович. Якщо тоді джерела про це писала, згодом зразу було спростування, то сьогодні вже 24 години представники мовчать, а до маєтку в Криму звозять квіти та під'їжджають траурні вінки. Перед смертю вона передала флешку із компроматом на чоловіка та Путіна українським спецслужбам. Свого часу першим про це писав блогер Петров. Людмила Янукович годину тому померла. Завжди шкодував, що по суті беззлобно просту донецьку бабу, у якої в житті склалося все дуже добре для того, щоб спокійно вивозити все, що для неї звалилося, йдеться в повідомленні. В той же день українська блогерка та публіцистка Катерина Золотарьова записала також пост у своєму телеграм-каналі про смерть Людмили Янукович. Кажуть, не стало Людмили Янукович. Не знаю точно, чи правда це, але якщо так, то особисто мені її шкода. Проста українська жінка, донеччанка, мати та дружина, батя, я намагаюсь. Ось в цьому вся вона. Нехитра та беззлобна, поховала зовсім ще молодого і коханого сина. Нещасна і замучена, відкинута і зраджена своїм невірним чоловіком і стала на рівному місці ворогом для своєї ж країни по його дурості та безглуздості. Нехай знайде там такий довгоочікуваний спокій, зазначено в повідомленні. Тоді в адвокатському об'єднанні Our Lex, яке захищає інтереси екс-президента Віктора Януковича в судах, спростувала інформацію про смерть його дружини Людмили. А от зараз там мовчать. Місяць тому з'явилася інформація про те, що Людочка крайній раз заїхала на могилу до сина в Севастополі та продала свою мережу магазинів. Вона перебралася до Росії, місце знаходження після чого її було невідоме. Такий поспіх був зумовлений страхом того, що ЗСУ найближчим часом знайдуть в Крим. Сама Людмила жила в курортному селищі Відрадне в окупованому Криму, величезному особняку площею 1,2 гектари з власним гальковим пляжем. Населений пункт розташований на березі моря між селищами Клевань, Микита і Ялта. Людмила Янукович володіє триповерховою віллою площею 2345 квадратних метрів, котеджами для відпочинку на березі моря, будиночками для обслуги, спа-центром, басейном, тенісним кортом, альтанками, господарськими приміщеннями та іншими спорудами. Особняк знаходиться на колишній території Кримського науково-дослідного інституту виноградства та виноробства «Магарач». У 2003 році тоді ще прем'єр Янукович отримав цю землю, відібравши її у інституту, а у 2004 році там побудували віллу. А от секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов розповів більше деталей вже про її скандального чоловіка. Виявляється, екс-президент-втікач Віктор Янукович 7 березня 2022 року вже прилетів до білоруського Мінська. Саме до того дня Росія розраховувала захопити половину країни точно, включно з Києвом. Про це Данілов сказав під час інтерв'ю, яке транслювалося в мережах національного телемарафону «Єдині новини». До української столиці Кремль планував відправити своїх маріонеток, які б створили новий проросійський Уряд. Серед них мав бути і ЯНУКОВИЧ. 7 березня, за розрахунками російських загарбників, уже мала бути окупована вся лівобережна частина України, після чого президента втікача мали транспортувати з Мінська до Києва. Наступним етапом у планах Кремля мало б стати захоплення всієї нашої держави. Росіяни сподівалися дійти до Львова за 19 днів. Данілов наголосив, що з грудня 2019 року в РНБО дуже-дуже потужно готувалися до повномасштабної війни з РФ. Якби держава не була готова до війни, то за 3-5 днів росіяни мали б той успіх, на який вони розраховували, зазначив він. Нагадаємо, що ми повідомляли уже про те, що легітимний перебував у Мінську, де Кремль готував його до спецоперації. За одним із сценаріїв його планували оголосити президентом України. Це, зокрема, підтверджують дані із сайту моніторингу повітряних суден Flight Radar, приватний літак Dassault Falcon 900S з бортовим номером RA 09617, яким за часів свого президентства в Україні користувався Віктор ЯНУКОВИЧ. Приземлився в аеропорту Мінська 7 березня. У Білорусь він прилетів з аеропорту Внуково в Москві о 13:30 за київським часом. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.